Це село Качали на Бородянщині, а ця привітна бабуся Ганна Іванівна, місцева жителька, яка лишилася без дому.
Все згоріло, нема нічого не сталося. Ні мебель, повністю все, і будинок згорів.
На двадцять третій день вторгнення росіян на Київщину, вісімнадцятого березня, Ганна Іванівна разом із чоловіком Валерієм та онуками були усередині будинку.
Ілюша і Богдан на дивані сидів, і ми з дідом теж були коло дітей. Сиділи, коли почала йти бомбьожка. Коли йшла бомбьожка, до нас підійшли, підійшов один русський і каже: тьотя Ганя, ми вашу хату спасемо, не бійтеся.
Але боятися все ж довелося.
Один снаряд упав на сарай, а другий снаряд упав на хату, доколо хати. І хата зразу почала горіти і почав горіти сарай. Я вибиваю двері, відкриваю двері, і цього старшенького хлопчика Богдана перекидаю його через забор, через вогонь, а меншого одна нога взута, друга боса, теж за ним перекидаю. І самі тікаємо у цю кухню літню. Кухню літню. А тоді і кухня вже загорілася.
Історія бабусі і дідуся вразила волонтерів благодійної організації «Тут і зараз». Саме вони і збудували стареньким новий дім.
Мета нашого проєкту – це відновлення інфраструктури, зруйнованої після окупації цієї території. Ми залучили міжнародних інвесторів, а саме представників канадських, канадського народу. Вони допомагають нам коштами, вони допомагають нам <clears throat> інструментами та матеріалами. Ми надаємо допомогу в вигляді будування невеликих будиночків. Ці будиночки будуються за дуже короткий термін, від семи до дванадцяти робочих днів.
Усе, на чому трималося будівництво від початку – ентузіазм та небайдужість.
Починали ми взагалі з молотків та ручного інструменту. У нас не було геть нічого, нам допомагали сусіди. Все будівництво проходило через подовжувач від сусідів. Хлопці працювали, це волонтери, це не є наймані працівники. На волонтерських засадах хлопці працювали з шостої години ранку до одинадцятої години вечора, без перерв та без вихідних днів.
Серед волонтерів і місцевий мешканець Сергій.
Зараз всі працюють для всіх. Ну, тому потрібно робити щось. Ну, не сидіти ж вдома просто так. Потрібно людям допомогти. Якщо старі бабусі з дідусями вони самі не розберуть завали.
Хлопець ділиться, що робити добро вдвічі приємніше разом.
Це навіть такий моральний відпочинок. Ну, ти вмі... Коли зараз війна йде, зараз всі напряжені дуже сильно, а ти тут приходиш, з ними поспілкувався, десь там посміявся, десь там разом побудував будинок, десь щось розібрали, і все, емоції на неділю.
Завдяки волонтерам та небайдужим мешканцям Бородянки все довкола поступово відновлюється.
На фотографії не так. Коли сам приїжджаєш, дивишся, ти такий, ого. А потім місяць-два люди якось Ну, я не знаю, Бородянка розцвіла. На цих, на фоні цих завалів там ребята на турніку віджимаються.
Війна забрала у людей життя, оселі і надалі забирає у дітей їхнє щасливе дитинство.
Я знайшов його в горілій хаті. Тут недалеко горіла хата. І в ній були снаряди від Б Т Р. І я там знайшов сьогодні лента, куди вставляються патрони від пулемета. Оце сам я тримаю патрон, вже вистрілений. Получається, від Б Т Р вставляється отак от і стріляється. Було брати не страшно, тому що воно вже вистрілене.
Та українські діти безстрашні і не мають сумнівів: ми на своїй землі. Перемога буде за нами.
Україна добра, того що її всі люблять, того що їй вона ні на кого ніколи не нападала, того що вона взагалі спокійна така. Наш президент дуже добрий. Я б побажала б, щоб на нашій стороні було мирно і щоб, щоб всі люди жили, і також всі, щоб наша Україна жила так же, як жила хорошо.
Із села Качали Бучанського району Бородянської територіальної громади Дарина Хаміна, Олексій Москаленко та Олександр Кравчук спеціально для інформаційної агенції «Погляд».